Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається «В гостях у пана Гольдштерна». Сьогодні нас чекає глава, яка називається «Пані Козир». Ну що, поїхали? Удома я відразу кинулась до своєї кімнати. Не могла чекати завтрашнього ранку і сіла до столу. Ось що я занотувала в журналі досягнень. Усі пояснення від пана Гольдштерна я відразу зрозуміла. Я прийняла добре рішення заощаджувати п'ятдесят відсотків від усіх своїх заробітків. Я матиму курку з золотими яйцями. Тепер розумію, що означає бути багатою. Уперше в житті каталась на Роллс-Ройсі. За минулий тиждень заробила тридцять сім євро, з них тисяча вісімсот з них вісімнадцять з половиною євро на курку, чотирнадцять євро вісімдесят копійок до касеток, отже сім і сорок копійок євро до кожної касетки, три і сімдесят євро на видатки. Пан Гольдштерн похвалив мене. Наступного тижня одержу гроші за догляд Мані п'ять євро на день за чотириста тринадцять днів складатимуть дві тисячі шістдесят п'ять євро. Ура! Я все ще не мала певності, що записані мною моменти можна вважати досягненнями, однак відчуття при цьому було приємне. Я пишалась собою і щоразу більше довіряла сама собі. Я вирішила за вечерею обережно завести з батьками розмову про борги. Виходячи з кімнати, я запхала шпаргалку з чотирма підказками, як уникнути боргової кабали до кишені джинсів. Щойно ми сіли до столу, я урочисто простягнула їм чек від пана Гольдштерна. Тато глянув на суму і приголомшено вигукнув. Тисяча євро! За що такі великі гроші? За харчування Мані упродовж усього часу, що він разом з нами, пояснила я. Не знаю, чи гречно брати ці гроші, озвалась мама. Мані, зрештою, нам як рідний. З іншого боку, пробурмотів тато, гроші нам не завадять. Ми заборгували вже кілька виплат за кредитами. Ця тисяча євро трохи зарадить справі. Я віддала би п'ятсот євро на погашення кредиту, а інші п'ятсот би заощадила, бовкнула я. Тато з мамою витріщились на мене.
Не донісши ложку до рота. Вони мали такий вигляд, ніби я щойно скинула на підлогу тарілку з супом. Ви тільки гляньте на неї, іронічно усміхнувся тато. Проїхалася раз на Роллс-Ройсі, вже стала фінансовим генієм. Не певен я Сюзанну чи оце нове знайомство на користь нашій Кірі. Я розгнівалась, але ж мудріше було б виплачувати якнайменші суми за кредит, вперто прошипіла я. Ага, щоб потім втопитись у відсотки, гаркнув тато. Я закусила уста. Я не надто добре пригадувала пояснення Мані, лише те, що для погашення старих кредитів доводиться брати нові, і подумала, ліпше поговорю з батьками після повернення з Америки, коли матиму товсту курку з золотими яйцями. Що діти можуть знати про гроші, буркнув тато. Тут я вже не змогла стриматись. Даррел, один американський хлопець у свої сімнадцять років володів мільйонами, викинула я свою козирну карту. Чого не скажеш про тебе, колись я також стану багатою. Може, він одержав спадок, пересмикнув плечима тато. Він заробив їх так само, як зароблятиму і я, розхвилювалась я. Мама стурбовано глянула на мене. Кіро, не личить тобі таке говорити, ми не народжені для багатства. Гроші не приносять щастя. Набагато важливіше вміти вдовольнятись малим. Не забувай, кожному своє. Я дозволила собі засумніватися у маминих словах. Як на мене, пан Гольдштерн почувався дуже навіть щасливим, натомість тато з мамою щастям аж ніяк не сяяли. Інстинктивно я відчула, що нещасливою робить людину саме відсутність грошей, і вирішила тим часом притримати язичка і мовчки доїхала, доїла суп. Ну от і все, ми прочитали першу частину глави, яка називається «Пані Козир». В наступній серії нас чекає друга частина цієї глави, але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!